Лариса Жекман. Заміж із примусу. Таїсія була красунею, єдиною дочкою Гната та Антоніни. Був ще син перед Таїсією, але його не вберегли, помер ще хлопчиком у дитинстві. З того часу Антоніна замкнулася в собі і повністю підкорилася волі чоловіка. Гнат і Антоніна виростили дочку в любові та турботі, хоча батько був суворим. Його слово в сім'ї – закон. Мати підкорялася. Таїса ж, поки була маленькою, теж росла в послуху під батьківською опікою, але характер свій мала, красою та розумом у селі славилася, а в 20 років заміж зібралася. Тут і назрів сімейний конфлікт. З Єгором вона зустрічалася вже рік. Заїжджений вислів «перший хлопець на селі» якнайкраще підходив цьому красеню. Завжди вимитий, доглянутий, у свого батька в конторі якимсь обліковцем значився, на гітарі грав, у клубі на сцені виступав під млосні зітхання сільських дівчат. Батько його шанована людина, а ось про Єгора слава не дуже гарна йшла. В армії не служив, батько постарався, з односельцями розмовляв із гонором. Дівчата липнули до нього, мов реп'яхи, а він серед них, як у малиннику, солов'єм заливався, красуючись, пісні співав. Але потім звернув він свій погляд на Таїсію і все, запишався, найкрасивішу вибрав. Із простої родини, ну, та нічого, зате є чим похвалитися. А Таїсія закохалася так, що ночей не спала, згадуючи його руки на плечах, погляди віч-навіч і гарячі поцілунки на губах. І ось він уже й заміж її покликав, а батько ні в яку. Не бувати цьому, і все тут. Ні, я сказав, голосно заявив він. Не віддам я тебе за цього танцюриста, душиця в нього порожня, у тебе очі не бачать, любов'ю засліплені, та потім мені спасибі скажеш, що вберіг від біди. Та що мені в дівках залишатися з твоєї ласки? Не здавалася Таїсія вся в сльозах. Чому ж у дівках? За Федора Ситенка підеш? Як за кам'яною стіною за ним будеш, чоловік. Не те, що цей ледар під татусевим крилом. За кого? Обурилася Таїсія. Не піду я за нелюба. Мамо, скажи йому, хіба можна дочку віддавати без кохання та без згоди?
Можна, дочко, відповіла мати. Мене віддали, а ми з батьком усе життя у мирі й злагоді прожили. Гнат подивився в очі улюбленій доньці. Доросла, гарна і вперта, і не може він допустити, щоб вона нещасливе життя прожила. Ти, Таїсо, потім згадаєш мої слова, дякувати будеш. Наступного дня зустрілася дівчина зі своїм коханим біля озера. Як побачила, так і серце зайшлося від туги, що розлучитися доведеться. Їй хотілося впасти йому на широкі груди, щоб обійняв її міцно і не відпустив від себе. А Єгор лише подивився, примруживши одне око, і спитав, провівши рукою по своєму шовковистому волоссю. Ну, що, батько, ремствує, мабуть, чи дав добро? І усміхається при цьому. Ні, ЄГОРКО, заплакала Таїсія, не бувати нам разом, не вмовила я його. Вона все ж таки припала йому на груди і залила слізьми. І чим же я негодний в наречені? Господарство велике, батько не остання людина, кохання у нас. Чи це все не рахується? Він відсунув дівчину від себе і штовхнув ногою молоде каченя, яке обережно крокувало до води. Те змахнуло крильцями і впало на бік. Таїсія присіла біля пташеняти, але Єгор схопив її під лікоть і різко підняв. Пішли давай, прогуляємось, часу в мене мало. Він повів її до лісу, а там дівчина ледве вирвалася від нього, хоч і поцілунки були солодкі, і міцні обійми. Тільки волю рукам його вона не дала. Відштовхнула від себе настирливого кавалера і побігла геть. А біля озера зустрілася із Федором. На землі лежали рибальські снасті, а в руках він тримав каченя. Привітав Таїсію кивком і очі опустив, волосся їжачком, обличчя просте, плечисте, але низькоросле. Та хіба порівняти його з Єгором, і серце знову занило з туги. Ось, знайшов каченя на березі, схоже, лапка пошкоджена. Піднесу батьку, підлікує. Його батько справді умів лікувати тварин, тим самим і займався все життя. А Федір трактористом працював і батькові допомагав іноді. Господарство в них теж було велике, бідно не жили, але й не шикували. Дві сестри одружилися, а він усе з батьками мешкав. Таїсія почервоніла, згадавши, як Єгор штовхнув каченя, погладила його по крильцю і пішла далі. Соромно їй було за те, що сталося, але ж не розповіси.
А каченя вони з батьком таки вилікували, лапка загоїлась, а незабаром засватали Таїсію за Федора. Напевно, її батько з його батьком поговорив, і відмовитись вона не змогла. Єгор умовляв тікати з ним, але куди, ганьба ж для сім'ї яка. Вона уявила, як обурюватиметься батько, ридатиме нещасна мати, а раптом у них не складеться і повернутися доведеться. Ні, відмовилася вона. Єгор обернувся і пішов, гнівно промовивши на прощання. Пошкодуєш, та пізно буде, назад не покличу. Незабаром і день весілля було призначено. Нещасна Таїсія ридала день і ніч, але батькові в сльозах намагалася не показуватись. На роботі в теплиці, як засяде за грядки, так і думає свої думи важкі, а сльози так і котяться, зрошуючи і без того добротний ґрунт. Вдома мама жаліє доньку: не плач, дочко, адже батько поганого не бажає своїй кровинці. У день весілля Таїса стояла перед дзеркалом і дивилася на своє біле вбрання. Батьки постаралися справити сукню на замовлення. Молода, вродлива наречена була сліпучо гарна, не підкачав і наречений, і костюм на ньому добре сидів, і сорочка накрохмалена з кроваткою, а з краси не пити роси. Але очі дивилися на Таїсію уважно, з любов'ю, а вона вбік відвернулася, не могла відповісти йому взаємністю. Усім було весело на цьому весіллі, крім нареченого та нареченої, але він тримався. А ось вона розплакалась, коли побачила, як Єгор від Наталії Мережаної ні на крок не відходить, і танцює з нею, і вина підливає, і за плечі обіймає. А Федір і торкнутися боїться до коханої, а як гірко гукнуть гості, він її злегка обійме і поцілує трохи, а від губ його медом пахне. Спиртного він у рота не брав цього вечора. Ніч пройшла, як у тумані. Обіймав Федір молоду дружину трепетно, слова кохання говорив, подружній обов'язок виконав ніжно, з любов'ю. Таїсія не чинила опору, тільки потім під ранок розплакалась. Нелюбу присвятила себе, і дороги назад тепер немає. Коли сонечко у вікно заглянуло, Федір підвівся, одягнувся і сказав безрадісно: Не прийняла ти мене, Таю, ні душею, ні серцем, відчуваю я. І більше не буду твоєї любові домагатися, поки сама не захочеш. А чоловік я тобі за законом, тож берегтиму і любитиму. І вийшов зі спальні, а вона знову в сльози. Потім заспокоїлася, чого ревти тепер? Потрібно в нову родину вживатись. Свекруха зі свекром до сніданку чекали, вийшла вона, посміхнулась, присіла до столу. Добре її прийняли, шанобливо, по господарству допомагала, чим могла, за грядками та за птаством дивилася, каченя підросло, на красеня качура перетворилося, згадала вона, як Єгор штовхнув його зі злості, і подумала, такий дружину пне, не замислиться. Та так воно і вийшло. Одружився він з Наталкою незабаром, а життя ніякого. Та щодня до батьків уся в сльозах біжить, і почуття до нього всі минули давно в Таїсії, але й до чоловіка не виникли. Захолола душа, хоч і жаліла вона Федора, але не приймала, не відгукувалася на рідкісні ласки, не відкривала свої жіночі обійми. А свекруха з матір'ю все онуків чекали, і як їй бути. Так і йшли день за днем, доки лихо не трапилося. Пожежа на краю села у старої Матвіївни сталася вночі. Майже все село збіглося. Федір один із перших помчав. Таїсія теж зібралася, одяглася і бігцем туди. Хата горить, народ довкола хто з відрами, хто з лопатами, загасити намагаються. Збоку голосить Матвіївна, баби її заспокоюють. А де Федір? – крикнула захекана Таїсія, не знайшовши його серед інших. Так у середині твій, відповіла їй сусідка баба Клава. Золотий він у тебе чоловік, скільки бабиного добра встиг винести. Ну, і де він тепер? Хвилювалася жінка, відчуваючи, як серце від страху за чоловіка мало з грудей не вистрибує. У хаті він, дочко. Цуценя там у Матвіївни маленьке зовсім. Він за ним і побіг, щоб знайти та врятувати тварину. І тут на очах у всіх людей почав валитися дах. Усі за голову схопилися, заголосили, а в Таїси все попливло перед очима, і вона впала, як підкошена. Свідомість повернулася від того, що хтось ніжно гладить її по обличчю і шепоче: «Таєчко, тут я з тобою, почуй мене».
Розплющила очі і бачить Федора поруч, дивиться на неї з тривогою, а погляд такий рідний. Руками за шию обняла і спитала тихо: "Та як же ти, милий, адже дах упав, встиг я. Цуценя знайшов за піччю і у вікно з ним вистрибнув, а вже потім і дах пішов навскіз". І давай вона цілувати його і в лоб, і в щоки, і в губи, а він обійняв її, у бік відвів і прошепотів: "Ти тут посидь, рідненька, а я чоловікам допоможу і додому підемо". От і прийшло кохання, саме без примусу. Два молодих серця стрепенулися і з'єдналися воєдино. Яким же добрим чоловіком був Федір, і сином шанобливим, і зятем, і дружину свою мало не на руках носив, а вона за ним душі не чула, порошинки здувала. А коли вони дізналися, що скоро поповнення сімейства очікується, то й натішитися не могли, що молоді батьки, що бабусі з дідами. Тоді й пішла Таїсія до свого батька, обняла, щокою до щоки припала і прошепотіла з любов'ю: "Дякую тобі, тату, це ти зробив так, щоб я стала щасливою і за Єгора мене не віддав. Повіки пам'ятати буду твою батьківську любов і турботу". "Годі тобі, доню, – відповів майбутній дід. "Щастя там, де його серцем чують. Я почув і тобі віддав. Живи на здоров'я та чоловіка шануй. А ми чим можемо, допоможемо. Дай вам Бог щастя".